Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я не граю за нечесними правилами, я граю проти них. Сьогодні з нами Андрій Підлужний, автор, композитор, співак. І тема у нас «Ніжно». Жіночий хіт Тіни Кароль, який створив чоловік.
Як плакала в полоні теплоти, розлючені,
Як Андрій Підлужний написав цей шедевр? Сьогодні поговоримо про це. Це одна з моїх улюблених пісень.
Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи.
Я не міг повірити, що цю пісню написав чоловік, тому що після виконання Тіни Кароль, вона така жіночна, ця пісня мені здалася.
налякана, вона рахує дні.
А коли я зайшов в YouTube і прослухав, як виконує це Андрій Підлужний, пісня для мене зазвучала по-новому, по-чоловічому. Привіт, Андріє, вітаю тебе.
Так, е, нещодавно був, до речі, такий прикол, що е, я ну, робив такий маленький скетч і записував відео і кажу, ну, дуже багато людей мене питаються, як же ж я написав там той хіт.
Мгм.
Е, зараз за пару секунд я скажу як.
Мгм.
Ну, типу, виходжу з ефіру і потім заходжу і кажу, дивіться, тако, маєте папірець, маєте ручку, берете і пишете.
<laughs>
Все просто і доступно.
Мгм.
З приводу пісні «Ніжно», ну, до речі, мало хто знає, що більшість пісень я пишу ось саме так.
Як?
Я плакала в полоні теплоти, розлючені були я і ти, налякана, вона рахує дні, які живуть на стіні. Ніжно, не ніжно, але люби. І так далі. Тобто я дев'яносто дев'ять відсотків пісень пишу, в мене є така специфіка.
Клас. <laughs> Я, як так? Я взагалі в шоці, такого ніколи не бачив.
Вау! Е, ну, ця пісня дуже особиста. І цю пісню ви написали вже давно.
Ну, кожна пісня.
Давно.
Кожна, кожна пісня особиста і, е, скажімо, ніжно, не ніжно, вона на, насправді, знаєш, я знову ж таки кажу, повторю ту ситуацію з тою картиною, коли один дивиться одне бачить, другий в кожній пісні кожна людина бачить щось для себе, відчуває щось інше.
Так. Мгм.
І, зокрема, в цій пісні, насправді, це історія про нещасливе кохання, та, і е, оцей погляд на стіну, та, на календар, типу, це е, очікування того, щоб зрозуміти, чи вагітності, та, дня, щоб для себе зрозуміти, чи є планована вагітність, чи немає.
Мгм. Ага.
Та.
Вагітності, так? Окей, я про це не подумав. Ага, вона рахує дні, які живуть на стіні, як цікаво. Ага, тобто це про вагітність.
Та, ну, до речі, до речі, саме цікаве, що от, що мовчати, що спи собі сама, і що десь в якійсь степені ніжно, це е, пісні е, одного такого гатунку в тому сенсі, що е, тут білий, е, білий вірш.
Мгм. Мгм.
Це набір е, таких не зв'язаних між собою речей, але які красиво, типу, вони не є, типу, банально там зв'язані там римою. Там, та.
Так.
Тобто це, це теж такий був е, свого роду експеримент, бо завжди кожен музикант, кожен автор, він е, експериментує. Та? Ну, до, до якоїсь степені.
Мгм.
Я е, довгий час теж експериментував. Мені вдалося зразу написати хіт «Вставай сонце», а потім якийсь був період, я там різні такі писав, в різні стилі заходив. Типу, я
Вставай, сонце, вставай, вставай.
там писав, і в acid jazz, типу, грав.
Мгм.
І,
Ну, оцю пісню "Ніжно" ви написали у дві тисячі четвертому році, так? І потім вже ви викинули цю пісню. Тіна Ага.
ні, я її, я її значно раніше написав. Просто дуже багато є.
Раніше, так?
Так, у мене, наприклад, є дуже багато пісень, типу, заготовок. У мене може бути готовий е, куплетна частина, може бути готовий приспів.
Мгм. Мгм.
І потім я собі просто по часу дозрівання, скажімо, тих думок, тих переживань, тих емоцій, типу, я ці речі, типу, продовжую собі дописувати.
Мгм. Так. Мгм. Так, давайте зараз разом послухаємо ваше виконання, е, вживу з другої частини пісні "Ніжно".
Я плакала в полоні теплоти, розлючені були я і ти.
Ну, з приводу того запису, до речі, це був формат, е, е, називалася програма «Твій формат». Керівником, е, ну, відповідальним за цим, продюсером цього проекту був Женя Огір.
Мгм.
До речі, це був чоловік Тіни Кароль.
Мгм. Чоловік покійний Тіни Кароль, так, ага.
Не знав цього я.
От. І цей. І ми записували цю пісню, мені е, подзвонив Женя і каже: Андрій, типу, ну, не цю пісню, ми записували сім пісень там. Він каже: дивися, є сім днів на підготовку, якщо готовий, давай, типу, при-, приходь, находь музикантів. І ми, я знайшов музикантів, у нас фактично було десь три чи чотири дні.
Так.
Ми настільки, е, тобто це імпровізація фактично. Чому? Тому що е, Нічлава, ну, останнім часом, коли я залишився один, ми не ма-, я не мав сталого колективу, типу, з яким постійно працювати. І тому кожне виконання нової пісні, воно було як борщ, знаєш, його, борщ називається, але кожен готує по-своєму, типу.
Мгм. Мгм.
І тут постійно, типу, ну, тут могли і джазові якісь акорди пролетіти, там, і якісь вокалізми, яких не мало би десь природньо бути.
Так. Мгм.
Хоча, фактично, кожен виступ будь-якого музиканта — це завжди теж імпровізація. Тобто він, на-, йому набридає співати, як завжди, і він пробує якісь е, цікаві рішення там і тому подібне.
М, цікаво. Е, і Женя Огір, він побачив, е, послухав цю пісню. Коли він запропонував цю пісню Тіні Кароль, чи як вона прослухала взагалі цю пісню?
М.
Як вона знайшла?
Е, Женя Огір, Женя Огір дуже довгий час, е, він працював адміністратором на проєкті Гутенморгена.
Так.
Той, що я розповідав, ми в Ялті працювали.
Так.
Ми, до речі, у нас такий був класний колектив, ми всі там, знаєш, і е, гримери, і редактори, і все, вони перевдягалися, вони, той грав е, там е, старого, типу, дідуся, той грав, типу, ще когось, та грала.
Ага. Мгм.
Ми, ми таку зробили Грецію, там такі красиві амфори були, ми вдягнули простині, знаєш, з номерів, потім е, зробили лаврові віночки, голі повдягалися, ну, ну це просто було щось дивовижне.
<chuckles>
Наприклад, ми робили студію сі ен ен, ми зі всіх номерів е, в один стягнули всі телевізори Славути, які, знаєш, поставили один на одний, таку стінку зробили сі ен ен, включили одночасно.
Мгм.
Ну, це просто прикол, воно дійсно і картинка красива.
Мгм.
Ми так, ми такі круті речі робили, що це просто бомба. І от Женя з нами там так само працював, ми там з ним познайомилися, і він там, він з цим Іллею Ліпріконцем також він працював директором гурту. Він дуже довгий час, до речі, в Скрябіні я так само довгий час займався роботою, коли Ростика не було, я працював як директор, я дуже багато з різними компаніями заключив красивих, хороших співпраць. Ми працювали з компаніями Esprit, Swatch, і там ще купа типу різних е, компаній, які, ну це ми, це був перший такий е, наш, до, до того, ну, були такі спроби, ну, але це вже такі були серйозні е, наші, як кажуть, інтервенції в бізнес, типу, вже жилку таку, типу.
Мгм. Так. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Мгм. Так, зараз до "Ніжно", до пісні. Ага.
Так, ну і до Жені, верніше. І Женя, е, Женя знав, е, знав мене. І на один з ефірів у нас був, була програма, називалася, оце, що я говорив, що е, дідусь був такий, професор Хрущ.
Так.
Аналізи професора Хруща була називалася.
Мгм.
У мене такий був білий халат, І я на стоп-ка-, через стоп-кадр, я, типу, були, приходили артисти, там якийсь кліп, там, да, і йде кліп, там артист там співає, наприклад, «А-а-а». І я раз, типу, він, знаєш, в якійсь такій дурній позиції за, за, завмирає.
Мгм, мгм.
Я там йому там в рот залазив, дивився, там які зуби, що він їв, там, ну, воно смішно завжди було.
<chuckles>
Ну, аналіз, типу, робив кожного кліпа. Чи там давав якісь характеристики тому чи іншому артисту.
Мгм.
І музиканти дуже, до речі, любили, бо це було дуже по-дружньому, але завжди смішно.
Так.
І от була пісня е, «Пупсік», де Тіна на стіл, типу так, через стіл.
Тобто, виходить, зараз ви розкажете історію, як ви вперше познайомились з Тіною Кароль.
Ну, напевно, що так. Напевно, що так.
Ага, вона прийшла до вас у студію в Гу-, в Гутен Морген.
Ні, не прийшла. Вона, вона побачила цей сюжет, де я, типу, ну, вони коли вони перекидали ціну, я на цьому, на цьому етапі вона так через стіл і так чик, коли вона на столі в цій позиції, я, типу, зупинив і кажу, ну, дивіться, хлопці, зараз не треба цей, не треба платити жінкам за послуги, можна взяти кредитку і провести, знаєш, ну, взяв кредитку.
Ага, Пупсик, так, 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 цей кліп, ага, пам'ятаю. Ага. Мгм. <chuckles>
І тут почалося, там почали дзвонити, там все, що це за бородач, типа, все, типа, ну, і вона,
Ага, Тіна почала дзвонити, чи хтось від Тіни Кароль, так?
так, так, типу, це проблеми, що, типу, цей.
Ага.
І в нас, до речі, постійно, часто були там проблеми, тому що в нас і режисера були зняли, бо там таке почало творитися, дуріти, знаєш, ми там дуріли часом, ну, типу, цей.
Мгм. Мгм, мгм.
Ну, але все завжди було на межі, але...
Так. Тобто вона зателефонувала, ага, і потім?
Так, вона прийшла на ефір, і вона так сиділа, так, ну, в мене таке враження було, що вона зараз мені так, знаєш, здере, типа, цю бороду.
Мгм.
І я свідомо не знімав, типу, я потім взяв гітару і почав щось там красиве, там якусь, знаєш, якусь красиву штучку грати.
Так. Мгм.
І вона так, ух ти, і вона так раз, так, знаєш, як е, кулька так булося, так, ти там красиво поєш, типу, а, а ну сніми бороду, знаєш, такому дусі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, то ми почали там спілкуватися.
Мгм.
І вона прийшла до мене додому з Женєю.
Так.
Я заграв десь більше тридцяти пісень. Вона така каже, все, забираємо всі.
<laughs> Клас. А пригадай, як вона почула пісню "Ніжно". Е, перший раз, коли ти заграв, вона заспівала з тобою, чи вона сказала ось, що вона сказала про "Ніжно"?
Вона, ні, ну вона зачарована, вона сиділа, типу, вона там, ну, перший раз, то вона, типу, це, вона собі слухала, вони вибрали «Ніжно», вони вибрали «Не дощ», потім е, вони вибрали «Шукай мене», що така дуже красива пісня, «Шукай мене, де білі квіти».
Мгм. Так. "Білі квіти", "Шукай мене на небесах".
Ну, я не знаю, чого, да, чого вони її не зробили, типу, знаєш, ну так, вже в такому повному обсязі, як вони, скажімо, «Не дощ» зробили.
Мгм. Мгм.
До речі, «Не дощ» дуже красива і пісня, і кліп такий красивий.
Так, так. Е, так, зараз ми дійдемо. Я хочу е, про цю пісню почути детальніше, але зараз про "Ніжно" і виконання Тіни Кароль. Коли ти почув, як вона виконує цю пісню, ну, вона виконує дуже по-жіночному мені цю пісню. Як тобі?
Ну, е, е, мало хто знає, просто в початковій стадії е, цієї пісні, в її виконанні, вона взагалі була акустична, вона була дуже красива. Ти знаєш, коли, до речі, в музиці Ну, я, наприклад, дійшов до того, що має бути мінімалізм.
Мгм.
Знаєш, от, е, чим менше інструментів, тим більше вони, менше вони заважають, типу, самому красі голосу, там, да, типу, якимось е, сентиментам, там, знаєш, як каніфоль чути, коли сипеться, знаєш, коли на якомусь струну, по струні там е, шкрібаєш.
Мгм. Так, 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 так. Мгм. Мгм.
Ну і цей, і вона дуже красива, дуже, ну вона дуже глибока така, вона якось так, знаєш, от е, в неї специфіка, вона цю пісню бере і якось в неї, в неї просто е, розчиняється.
Мгм. Вона в себе, вона, вона просто проживає цю пісню. Ну, це фантастика, як вона відчуває теж текст, твій текст взагалі. Давай прослухаємо.
Бачиш? Так.
Давай.
Ніжно, не ніжно, але люби.
Варто зазначити, що тоді Тіна Кароль, вона лише ви-, вибухала своїми хітами і піснями, і це були якраз пісні твої. Я пам'ятаю цю пісню, пам'ятаю Тоню Матвієнко в кінотеатрі «Київ». Е, в Києві біля площі Льва Толстого я знімав там сюжет, і була якась премія. І Тоня Матвієнко так стояла і там нагороджувала, і от ніжно отримала якусь премію тоді теж.
Угу.
І я питаю там: Тоня, яка тобі більше, найбільша пісня цікава? Каже, ну ця пісня «Ніжно», Тіни Кароль, ну просто щось фантастичне. Мені тоді Тоня Матвієнко сказала.
Бачиш, Таня мені того не розказувала.
Ага, що їй дуже сподобалася ця пісня, я пам'ятаю, бо я її запитував. Тіни тоді не було, чи пізніше вона з'явилася, я вже не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що Тоня Матвієнко сказала за цю пісню, що їй дуже сподобалося. Потім ви і спро-, співпрацювали із Тонею Матвієнко.
Так.
Але це буде вже в іншому...
Дуже смішно, вона мені, вона мені написала е, в Фейсбуку, написала: "Привіт, напиши мені".
Так. Мгм.
А я щось там теж таке приколовся, кажу, а ти хто така?
<laughs>
<laughs> Ну, ми подружилися, вона, ну, там, скажеш коли, я розкажу, типу.
Клас. Так, і давайте в наступному сюжеті послухаємо історію з Тонею Матвієнко також. Дякую, Андрія. Було дуже цікаво почути про пісню «Ніжно». Е, в наступному сюжеті ви прочуєте про пісню «Не дощ».
А, ще, ще хотів, хотів додати про пісню «Ніжно», що якщо уважно слухати, це там чоловічий текст.
<laughs> Так.
І, і ніжно, і не...
Так, ну, а я ду-, я взагалі думав, я взагалі думав, що це жіночий, тільки жінка могла таке написати.
Ну, там звертання чоловіче. До речі, Тіна не зах... категорично не захотіла міняти. Я кажу, давай я адаптую.
Ага.
Е, бо, наприклад, пісня «Закри... «Закрили твої очі», вона адаптована вже. Тобто вона була трохи інша, я дописував ще.
Мгм.
Я кажу, давай адаптую, зроблю трошки жіночою. Вона, ні, ні, я хочу отак, як вона є.
Ніжно, не ніжно,
Це, це монолог, монолог чоловіка. Там, там є більш очевидні, типу, цей, більш очевидні слова, які свідчать про те, що це, типу, чоловіча пісня.
Мгм. Мгм.
І вона, типу, не захотіла її змінювати нічого.
Мгм. Мгм. Клас. Дякую, друзі. Дивіться, наступний сюжет буде про пісню «Не дощ». Дякую.
Налякана, вона рахує дні, які живуть на стіни. Ніжно, не ніжно, але люби.